Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Знову зустрілись Марк Карні, Дональд Трамп і президент Мексики. Пам'ятаєте, як деякі ідіоти очікували, що от зараз Марк Карні і президент Мексики знову летять і будуть чомусь там домовлятися, упрашувати Дональда Трампа. Що відбулося насправді, ми з вами прямо зараз поговоримо. А ще, друзі, в Сполучених Штатах Америки зараз вже навіть серед самих республіканців зростає все більше і більше недовіра до Дональда Трампа, і там починаються серйозні речі. Я вам зачитаю уривок статті CNN. Це дуже велика там така стаття, всі я її зачитувати не буду, але те, як зараз вже навіть самі республіканці відносяться до Трампа і що каже американці так про Трампа, ось оце, друзі, дуже-дуже цікаво. Але спочатку хочу вас попросити, будь ласка, підтримайте мій канал. Обов'язково підпишіться, якщо ви ще на нього не підписані. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговоримо. Ну а ми давайте з вами повернемося до зустрічі між Дональдом Трампом, Марком Карні і президентом Мексики, яка відбулася минулого тижня. Вони спілкувалися приватно, буквально приблизно 40 хвилин. Багато хто із трампістів, із цих упоротих хворих людей очікував, що ось зараз Марк Карні летить і президент Мексики летять, щоб Трампу там щось там вилізувати, залізувати і упрашувати Трампа. Но в реальності все вийшло зовсім інакше. Трампа знову бортанули. Мексика, не очікуючи, що там Трамп вирішить, разом з Канадою вже напряму заключають двосторонні торгівельні угоди з нульовими тарифами, співпрацюють дуже активно. Хочу вам нагадати, що з початку цього року це вперше в історії відбулося, коли в Канаду експортували більше машин, наприклад, автомобілів, саме з Мексики, а не зі Сполучених Штатів Америки. Американські автовиробники зараз там вже починають кусати собі локотки. Канадці кажуть, що наступний крок буде це бойкот американських автомобілів. Якщо Stellantis піде з Канади, якщо інші американські компанії скажуть, що збираються піти з Канади, то їм буде доступ закритий на канадський ринок. А це, до речі, більше 30% їхніх продажів. Так? Тобто це вдарить їх, це знищить їх. А те, що канадці можуть виконувати свої обіцянки і дотримуватися бойкотів, вже багато американських бізнесів відчуло на собі і переносить зараз виробництво саме зі Сполучених Штатів Америки, куди правильно до нас, до Канади, щоб продавати свої вироби у нас в Канаді. Так ось, пройшла у них там зустріч ця коротесенька, не про що вони там особо не домовлялися, в них ще час є, але виглядає так, що ані прем'єр-міністр Канади, ані президент Мексики не дуже вже зацікавлені умовляти про щось там Трампа. Наш Прем'єр-міністр каже: ну якщо захоче, якщо буде там воля, то тоді будемо спілкуватися. Якщо ні, ну тоді ні. Канада суттєво наращує об'єми торгівлі з іншими країнами, домовляється з іншими країнами. В общем, у Канаді все нормально. Сподіваюсь, у Мексиці також буде все гаразд, все нормально. Ну а Сполучені Штати Америки, ну що, самі бачили очі, кого обирали, так? Ну і тепер повертаємося з вами до того, що ж відбувається всередині Сполучених Штатів Америки. Я вам зараз зачитаю уривок статті. Дуже класна стаття, там серйозна стаття, вона велика, але я вам не буду її зачитувати усю, зачитаю тільки початок. Так? Перша проблема Трампа щодо економіки та охорони здоров'я. Визнати, що в нього справді є проблема. Тобто це тупе недорозуміння природи, помилка природи, воно навіть не хоче сприймати, що в Сполучених Штатах Америки є ці проблеми. Вже йому всі кажуть, вже і республіканці кажуть, і виборці його кажуть, що слухай, ти, ну куди ти нас ведеш, у нас є великі проблеми. <laughs> Але він цього не розуміє, йому на все це наплювати і до лампочки. Президент Дональд Трамп цього тижня має новий шанс діяти щодо питання, яке виборці постійно називають пріоритетним, але яке він заперечує. Високі та зростаючі ціни на медичні послуги, продукти та житло стали серйозною перепоною для життя мільйонів американців. Але Трамп, як і багато президентів до нього, здається, більше зосереджений на власних політичних цілях та особисто нав'язаних ідеях. Американці, які потерпають від економічної нестабільності, більше не можуть чекати. Так само і республіканські законодавці, які бояться, що реакція президента, яка заводиться здебільшого до звинувачення на адресу його попередника Джо Байдена, прирече їхні шанси на перебрання наступного року. Тобто республіканці вже бояться за свої дупи, розумієте? Республіканці вже зрозуміли, що це руде недорозуміння, це чмо веде їх до програшу. І вже республіканці починають ворушитися, тому що ну до перевиборів вже тут не так багато часу залишилося. І нагадую вам, що трошки більше місяця були там якісь інші вибори, так, окремі вибори. І на всіх тих виборах республіканці програли. Навіть там, де, ну казалось би, республіканці завжди вигравали, так? Але цього разу вони програли. І зараз республіканці вже чухають свої репи, тому що розуміють, що Трамп їх веде до програшу в наступному року. Кожен законопроект, який ми виносимо на голосування, повинен бути спрямований на зниження вартості життя для тих, хто цього найбільше потребує, сказав конгресмен-республіканець від Пенсильванії Брайан Фіцпатрік, один із найбільш вразливих у виборчому циклі 2026 року в ефірі програми CNN Inside Politics Sunday. Тобто тут вже республіканці йдуть вже проти Трампа і кажуть, все, про цього ідіота треба забувати, треба якось рятувати свої дупи.
Очікується, що Сенат уже цього тижня проголосує за продовження дії субсидій на програмі Affordable Care Act, це так звана Obamacare, так, у рамках минуломісячної угоди, що завершила урядове блокування. Якщо Конгрес не втрутиться, мільйони людей опиняться перед вибором платити значно вищі страхові внески або залишитися без медичного покриття. Так, і це розповідає, що у американців все там гаразд. Там мільйони можуть залишитися взагалі без доступу до будь-якої медицини зараз. Ось про що йдеться зараз взагалі всередині Сполучених Штатів Америки. Тим часом Трамп планує провести в Пенсильванії захід, присвячений зниженню цін, оскільки його адміністрація стикається з дедалі більшим тиском щодо демонстрації розуміння проблеми, яка стала ключовою для його перемоги на виборах минулого року. Перспективи рішучих дій цього тижня мінімальні. <laughs> Тобто там вже ніхто не вірить в те, що Трамп буде щось робити для того, щоб дійсно покращити умови життя самих американців. Так, плану, який би врахував занепокоєння республіканців і водночас дозволив продовжити субсидії без суттєвої реформи Обамакер, поки не існує. І навіть якщо Сенат знайде компроміс, у республіканців у Палаті представників під керівництвом спікера Майка Джонсона немає великого бажання рятувати закон, який вони завжди ненавиділи. Трамп навіть дратується від слова «доступність». І це те, з чим він йшов на ці вибори. Так, він там стояв, як півень, розпускав свій хвіст і розповідав: я зроблю все доступним, буде доступним, Америка стане доступною, все буде доступним. А зараз від слова «доступність» його це просто корьожить, так, вважаючи його демократичною облудою, і вперто заперечує стан економіки, яку він називає золотою ерою, тоді як багато американців робітничого та середнього класу відчувають себе біднішими. І хоча Трамп справді робив певні кроки для зниження вартості, наприклад, цін на деякі рецептурні ліки, його ширша політика може лише погіршувати цю ситуацію. Адміністрація фактично це визнала, коли нещодавно знизила імпортні мита на каву, банани та інші основні продукти, щоб полегшити тиск на споживачів. Тобто це чмо тупорило спочатку ввело ці тарифи, потім зрозуміло, <laughs> потім зрозуміло, так, всі це розуміли <laughs> до того, як він ввів. Але це ідіот, він тільки потім зрозумів, що від цього все пішло уверх, так, до гори ціни пішли. І він вимушений був знизити ці тарифи. Як нація ми маємо багато за що бути вдячними цього святкового сезону, сказав Трамп під час запалювання національної різдвяної ялинки, вихваляючи здобутки на кордоні у сфері нацбезпеки та завершення <laughs> війн. Він також заявив, наша економіка процвітає, інфляція зупинена, наша нація сильна і Америка повернулася більшою та кращою, сильнішою, ніж будь-коли.
Але саме в цьому питанні талант президента до створення брендів може не врятувати його з політичної ями. Тобто це ідіот продовжує розповідати і вішати, намагатися вішати лапшу людям про те, чого немає. Так? Тобто всі йдуть до магазинів і бачать, ціни зростають, інфляція є, все є. А це <laughs> попудало, воно розказує, що нічого немає, що він все поборов. Опитування CNN минулого місяця показало, що 61% американців вважають, що політика Трампа погіршила економічні умови в країні. А в недавньому опитуванні CBS лише 36% схвалили його роботу в економічній сфері, колись його головну перевагу. Так? Тобто це те, що він розповідав, що він там професіонал. І це розповідав, бля, ну я от не можу, ну як от оце от бидло, от, я не знаю, оці от реднеки тупі, так? Їм розповідає шестиразовий банкрут. Він каже: так, я шестиразовий банкрут, але ж я ж крутой бізнесмен, я ж розумію, як працює економіка. 6 разів підприємства свої до банкротства доводив, так? І вони його обрали президентом. Розрив між заявами президента про успіх і реальні відчуття багатьох американців ставить питання, чи не втратив Трамп, мільярдер, і його заможній кабінет зв'язок з тим, що переживає країна. Тобто американці звинувачують Трампа та його кабінет в тому, що вони вже повністю відірвались від реальності. І це, друзі, правда. І це гарно для нас. Нагадую вам, що Трамп на сьогоднішній день це ворог цивілізованого світу, це ворог цивілізованих країн. І це безпощадний ворог, і нам треба з ним боротися. І так, для нас краще, якщо для нього буде гірше, так? І тільки через шлунок і пусті порожні кишені реднеків, американських реднеків, я сподіваюся, що Америка прокинеться і знесе цю чуму, прибере все це сміття, яке вони привели зараз до влади Сполучених Штатів Америки, і цивілізований світ знову почне жити нормально. Тож, друзі, давайте будемо з вами і далі залишатися разом, давайте будемо спостерігати разом за тим, як цивілізований світ буде боротися з темними силами. Ми можемо їх побороти, так, ми можемо, але нам треба об'єднуватися і підтримувати один одного. Давайте будемо з вами діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписочка на канал, якщо ви ще на нього не підписані. Обов'язково ставте вподобайки цьому відео, скидайте посилання на це відео в соціальних мережах і пишіть мені ваші коментарі, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговорили. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!